В Україні вже зафіксували перші випадки захворювання на новий вірус із Китаю. Чи готові ви до ймовірного локдауну в разі пандемії?
Ви знаєте, напевно, люди зараз вже до всього готові. Так що цим, напевно, вже людей не здивуєш.
Готова.
Як? Як саме?
Не виходити з дому. Ну, я зробила одну вакцину, але я би не хотіла робити ще одну. Скоріш за все, що я би не робила ще одну вакцину. Е, тому що я взагалі не люблю пити ніякі таблетки.
Так.
Як?
Ну, так само, не виходити там. Але мені все одно здається, що це все штучно створено. Ну, я в це... Я теж робила вакцини <laughs> від коронавірусу, теж я робила вакцину, ну, але я шкодую, ну, просто це було примусово, можна так сказати, що нікуди не пускали без тих сертифікатів і так далі.
Я теж. <laughs> Я согласна.
Я не знаю, мені це не подобається.
Мені здається, і не буде ніяких локдаунів, тому що зараз війна в країні, тому якби коронавірус вже відійшов на другий план, то особливо таких прям локдаунів, я думаю, що не буде взагалі.
Ну, якщо буде, я думаю, що готові. Ми пережили повний локдаун, коли в нас був ковід дев'ятнадцять, я не бачу проблеми.
Чи готові робити вакцину і там, наприклад, повну ізоляцію, бути вдома?
Ну, якщо буде така потреба, поки не бачу потреби.